Доброго ранку! Сьогодні я запрошую вас позайматися Animal йогою. Пішли? Стопи на ширині тазу, вдих. Зібрали долоньки над головою і опустили намасте біля серця. Я рада вас вітати. Ми налаштовуємось на тренування. М'який вдих, м'який видих. Усі думки складаємо в купку та прибираємо в сторону. І ще один раз вдих. І видих. Опустили ручки. Почнемо ми з того, що будемо пробуджувати себе, активно стрибаючи. Ми обіймаємо себе і будемо легенько і невисоко підстрибувати. Якщо вам некомфортно стрибати, ви можете підійматись на носочки та опускатись на п'яточки. Виконуємо так приблизно сто разів. Починаємо. Дихаємо носиком. Добре, достатньо. Розплели ручки і розслабили їх. Лишили стопи на ширині тазу, включили коліна, повернули стегна та включили сідниці. Права ручка вверх, вдих. І з видихом верхня частина корпуса нахиляється ліворуч. Вдих, центр, видих знову ліворуч. Повернулись, вдих і видих ліворуч. Продовжуємо в комфортному ритмі і намагаємось з кожним нахилом трошки заглибитись.
На видих вниз. Добре. І з видихом останній раз і фіксація в нижній точці. І подивились вверх з-під руки, долонька дивиться вниз. Ліва ручка просто опущена по нозі, ми не спираємось на неї. Відчуйте приємне подовження правої сторони корпуса. І ми з вами його трошки поглибимо. Ми хапаємось лівою рукою за праве зап'ястя. І ще потягнули більше праву руку. Ще подовжили. І вдих. М'яко підвелися. Як з'явився дискомфорт в правому бочку, можна трошки його так розім'яти. Повторюємо на іншу сторону. Ліва рука вверх. Видих. Вдих. Видих. Вдих. М'які перекати. І з сторони на центр. З видихом вниз. Вдих, повернулися. Відслідковуйте положення стегон. І за останнім разом потягнулися за рукою, зафіксувалися. Біжіться по тілу, чи включені лишились ваші ноги, стегна. Також важливо стояти в одній площині і згинатись чітко вбік, наче ви притулились до стіни. Не скругляємось вперед, не нахиляємось. Направили погляд вверх. Добре. Хапаємось долонькою за зап'ястя і витягуємо ручку, витягуємо весь правий бік.
Порівнюємо відчуття з іншою стороною. І на вдих підводимось, відпускаємо руки за потреби. Помакали лівий бік. Ставимо ножки ширше, стопи трошки розкриваємо в сторони, долоньки навхрест на плечі і опускаємось максимально вниз, зберігаючи спинку прямою. Якщо п'яточки не опускаються, під них можна підкласти а, або йоговські пропси, або щось схоже на це, наприклад, книжки. Підвелись вверх і знову вниз, і вверх. І з видихом вниз, вдих вверх. Добре. Останній раз лишаємось внизу, витягуємо руку попереду себе і по черзі опускаємо одне коліно вниз, потім інше. Максимально розкриваємо стегна, тримаємо спинку прямою. Добре. Достатньо. Опустили долоньки біля стоп. Знову тримаємо спинку прямою. Правою рукою потягнулись до лівої долоньки і зробили вдих, розштовхнули коліна в сторони і розкрились за правою долонькою вверх. Зафіксували максимально розкрите положення корпусу. Потягнулись, розкрились. Добре. Опустили праву долоньку біля стопи. Лівою потягнулись праворуч. На вдих розкрились. Погляд на кінчиках пальців лівої руки. Штовхнули в сторони коліна.
Розкрили плечі, лопатки. Добре. І опустили ручки вниз. Повільно підводимо таз, скруглюючи спинку, підводимось вдих. Відходимо назад до килимка. Сьогодні в нас Animal Yoga. Ми вже достатньо розігрілися і виконуємо одну з зв'язок цієї методики. Різновида йоги. Відходимо в кінець килимка, опускаємо руки, крокуємо ними вперед. Приблизно як ми стоїмо в собаці мордою вниз. Розкриваємо коліна в сторони, опускаємо таз і наче вистрілюємо в планку. І знову таз вниз. І знову вистрілили корпусом, ківкою тягнемося вперед. Виконуємо в комфортному темпі. На видих виходимо в планку. Добре. Вийшли в горку. Руки розмістили на ширині тазу. Зробили вдих та видих. Потягнули п'яточки вниз. Не провисаємо, не прогинаємось, спинка пряма. Розкрили плечі. Добре. Починаємо крокувати по черзі ногами вперед. Вдих. Права нога збоку від правої стопи. Потягнулись маківкою назад до п'яточки. І знову собака. Видих. Вдих, крок лівою стопою. Опустили таз нижче. Потягнулись знову маківкою назад до п'яточки. Видих. Собака. А вдих.
І видих. Ліва вдих. І видих. Можна облегшити і опускатись кожного разу на коліно задньої ножки. Працюємо в безбольовому діапазоні і так, щоб він був ще й комфортний для вас. Не перенапружуємось. Вдих, крок вперед. Видих. Вдих ліва. Видих. Ще по одному разу. Добре. Так само крок правою стопою і крок а, лівою долонькою вперед, а, повернувши пальчики до центру. Потім долоньку прибрали і знову собака мордою вниз, видих. Крок лівою, права на центр. Собака. Чередуємо. Провисаємо тазом. Повертаємо корпус за рукою. Добре. І за наступним разом додаємо ще один рух. Крок ногою, крок рукою і віджимання. Віджались. Знову повернули корпус. Випрямились. Собака. Крок лівою стопою. Повернули долоньку. Віджались. Випрямились. Собака. Продовжуємо. Стопа, рука. Віджались. Добре. А тепер для того, щоб наш рух, наша зв'язка була довершена, кожен раз перед тим, як зробити крок стопою, ми будемо повністю опускати таз вниз до п'яточок. Той рух, який ми розбирали з вами найперший. Отже, ми опустили таз, стоячи в собаці, І звідти вистрілюємо нога, рука, віджались. І знову горка. Опустили таз, ліва нога, рука, віджались. Горка через верх таз вниз і вверх. Віджались. І ліва. Продовжуємо. Дихаємо носом. Кожен раз нижче віджимаємось. Отримуємо задоволення від виконання. І ще по два повторення на кожну сторону. Добре. Вийшли в горку. Перевели подих. Аналізуємо відчуття. Руки, ноги на ширині тазу. По черзі згинаємо коліно, педалюємо стопами. І кожного разу животика тягнемо до стегна ноги, яку згинаємо. Глибше розкриваємо відділ. Добре. І тепер одразу згинаємо два коліна. Зігнули, потягнули живіт і випрямили ножки. І знову зігнули і випрямили. Тримаємо відстань між колінами таку саму, як між стопами. Тобто на ширині таза.
Якщо дуже хочеться звести коліно, ви можете між ними покласти, захопити так, притиснути між ними йоговський пропс або щось схоже на це. Добре. Достатньо. М'яко опустились на коліна, опустили таз, потягнулись за ручками вперед. Вдих, видих. М'яко підводимося на вдих. Розкрили праву долоньку, вдих. Видих, пірнаємо під ліве. І опускаємо голову. Вертаємося на центр. Ліва рука так само вдих. Розкрились. Видих, пірнаємо під праве плече. Опустили голову. М'яко виходимо вдих. Добре. І зараз переходимо до дихальної частини нашої практики. Застереження у виконанні, критичні дні у жінок та запальні процеси Ж К Т в організмі. Ми підводимось на стопи, або можна лишитись на колінах, як вам зручно. Ставимо ножки на ширині тазу. Перша наша вправа буде удіяна або вакуум. Ми робимо вдих, видих. Підтягуємо пупок до хребта, затамувавши подих, спираємося до і утримуємо це положення комфортний проміжок часу. Робимо вдих, відстроюємо дихання і продовжуємо ще два рази або стільки, скільки вам буде комфортно. Починаємо.
Відновивши дихання, перейдемо до наступного підходу. Аналізуємо свої відчуття. І третій підход. Добре. І опускаємось на килимок, якщо ви вже завершили або завершуєте. Ми сідаємо в зручному положенні, так, щоб вам було комфортно тримати спинку прямою. І наступна вправа капалабхаті, сто вісім активних видихів через ніс, швидкий вдих, швидкий видих. І з видихом ми трохи звужуємо голосову щілину. І тому наш видих такий трошки шумний, трошки шиплячий. Виконуємо ми так сто вісім разів. За потреби зупиняємось перепочити і вибираємо самостійну швидкість. Працюємо зараз лише животом. Для цього контролюємо себе долоньками. Грудний відділ у нас відключений, він відпочиває. Починаємо.
Завершивши виконання капалабхаті, ми переходимо до останньої вправи затримка подиху з трьома замками. Ми робимо вдих, повний видих, опускаємо вниз підборіддя, підтягуємо пупок до хребта та включаємо м'язи тазового дна. Лишаємось в цьому положенні комфортний проміжок часу. Починаємо. Після того, як ви вийшли, лишаємось закритими очками і аналізуємо свій стан. Порівнюємо свої відчуття до тренування та після. І робимо вдих, розплющуємо очі, розкриваємо долоньки, робимо вдих, збираємо їх над головою і опускаємо біля серця. Я вдячна вам за увагу, за ваші коментарі. Бережіть себе і до зустрічі завтра. Ефіри зберігаються в моєму YouTube-каналі, хочу нагадати вам. Тому, будь ласка, доєднуйтесь та виконуйте у повторі. Пока!